Друзі, вітаю на «Українській правді». Це формат УП Лайф. Далі будемо говорити про європейську інтеграцію України та ті процеси, які сьогодні відбуваються в Європейському Союзі. Чому це важливо, як це вплине на нас і які висновки ми маємо сьогодні зробити. Долучаю до нашої розмови Іванну Климпуш-Цинцадзе, голову Комітету Верховної Ради з питань інтеграції України до Європейського Союзу. Пані Іванно, вітаю вас на «Українській правді».
Дякую за запрошення. Добрий день.
Пані Іванно, звернув увагу одразу на дві заяви. Вони трошки різняться в часі. Напередодні голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляйен підтвердила, що Україна виконала всі необхідні кроки для початку переговорів про вступ до Європейського Союзу до кінця цього місяця. А є інша заява, яку вже зробив Віктор Орбан. Щоправда, він тут говорив про НАТО, він повідомив про те, що домовився з генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом про те, що Угорщина не буде блокувати рішення в Альянсі щодо Києва, однак не братиме участь у підтримці України. Чи можна ось цю позицію Орбана і позицію, ну, давайте Орбана, скажімо так, перенести на наші відносини з Європейським Союзом? Чи це тут так просто не працює?
Ну, звичайно, все набагато складніше, і дійсно Україна е, виконала всі завдання, які містилися в тих сімох е, умовах, які супроводжували рішення про кандидатство. Е, ті сім умов, вони розшивалися на додаткові підзавдання, і все це нам вдалося реалізувати як на рівні парламенту, так і е, на рівні урядових структур і навіть е, антикорупційних інституцій. Тому на даний момент ми маємо дійсно, ну, такі зусилля бельгійського головування для того, щоб в кінці цього місяця таки відбулася міжурядова конференція і е, старт перемовин, е, і було дано старт перемовинам України з Європейським Союзом у вигляді погодження цієї е, переговорної рамки. Але е, і, і ми знаємо, що єдина країна, яка висуває в цьому всьому контексті там додаткові якісь умови і е, не є повністю задоволена, є Угорщина. Ми все-таки розраховуємо, що всередині Європейського Союзу вдасться знайти е, рішення, як в який спосіб все-таки е, ну, не отримати вето на цьому етапі, не отримати чергове обмеження з боку Угорщини і не перенести цей процес, ну, як мінімум, на понад півроку. Бо ми з вами розуміємо, що під час угорського головування вони не будуть ставити для себе пріоритетом відкриття перемовин з Україною. Але це означає, що Орбан використовує всі майданчики для того, щоб або унеможливити надання допомоги Україні, як, наприклад, це він робить уже ну, понад, ну, майже, напевно, рік, десь приблизно дев'ять місяців в рамках Європейського фонду миру, де ми не отримуємо за рахунок цього фонду миру нової закупівель нової зброї для України. І а, точно так само, а, ну, я думаю, що Орбан десь виторговував для себе можливості всередині Північно-Атлантичного альянсу, всередині НАТО, а, не брати на себе зобов'язання допомагати Україні. Ну, але для нас тут принципово, <clears throat> що в Альянсі теж е, рішення ухвалюється консенсусом, що все-таки він не блокуватиме ось цю загальну координацію, яка на саміті у е, Вашингтоні має е, оця надання військової допомоги е, Україні е, і координаційна роль має перейти від Сполучених Штатів до самого Альянсу, до штаб-квартири Альянсу. Для нас важливо, щоб Орбан це не блокував, використовуючи свій статус члена е, НАТО. І мені видається, що ну, цієї домовленості дійсно було досягнуто. Це добре для України, але, очевидно, ну, також говорить про те, що вчергове прем'єр Угорщини намагається всидіти на двох стільцях, одночасно використовуючи усі ем, переваги знаходження всередині як Європейського Союзу, так і всередині Альянсу, і одночасно підриваючи ці дві спільноти зсередини. Ви ж бачите, що той же міністр закордонних справ Угорщини Сіярто, мені видається, вже восьмий раз поїхав до е, Російської Федерації зустрічатися зі своїми, ну, якщо, ну, якщо вже бути чесними, це, напевно, до певної міри їхні е, господарі, які е, смикають за якісь ниточки, і е, при, це призводить до того, що Угорщина е, постійно ставить палки в колеса наданню, там, зростанню е, допомоги для України чи просуванню України до свого е, вибору, до свого визначення, е, до повернення в е, родину європейську.
Ну, раз ви вже згадали пана Сіярто, я хотів би згадати, як Роман Безсмертний, дипломат, його в ефірі у Палаєву, е, казав, що він буде на саміті миру таким собі листоношем, він принесе телеграму альтернативу до саміту миру повістки. Але менше з тим хотів би вас спитати щодо Орбана, раз вже ми почали про нього розмову. А чи можливо, на вашу думку, з ним все ж таки домовитись, бо прецеденти ж були?
Ну, ми, ви маєте на увазі прецедент, коли він каву пішов пити з канцлером на запрошення <coughs> канцлера Німеччини.
Так, ну хоча б так.
Дивіться, з ним, на жаль, можна домовитися за рахунок того, що він там відшантажовує від того ж Європейського Союзу, чи то частину коштів, які заморожені, продовжують знаходитися в замороженому стані через те, що Угорщина не виконує вимог, які стосуються поновлення принципів верховенства права і свободи медіа всередині, всередині країни. І ну, це те, що відбулося тоді, в грудні місяці. Він отримав близько десяти мільярдів євро, які були розморожені, нібито у відповідь на те, що щось там Угорщина виконала з тих вимог. Але, ну, я не... Я думаю, що цілком вірогідно і в цьому випадку можуть бути ось такі якісь поступки Угорщині. Але, як на мене, це дуже небезпечна історія. Небезпечна через що? Через те, що, знаєте, Європейський Союз, він е, організовувався як, е, спочатку як економічне співтовариство. А зараз ми можемо з вами говорити про те, що Європейський Союз – це все-таки така, такий ціннісний простір. І е, якщо хтось всередині цього ціннісного простору не просто зневажає е, ці цінності, а постійно їх порушує, то, мені видається, вже прийшов час, е, ну так як, наприклад, сказало про це е, бельгійське головування, запускати ті процеси, які би наклали найжорсткіші санкції на, на країну, яка всередині порушує не тільки єдність, а порушує базові принципи, під, підвалини функціонування цієї, цієї спільноти. Це тільки зміцнить спільноту. І, ну, ось, мені видається, що вже чим далі, якщо буде така продовжуватися поведінка Орбана, не тільки по відношенню до України, по відношенню взагалі до, до європейської ідеї, то це неминуче трапиться.
Пані Іванно, тоді давайте поговоримо про певні підсумки виборів до Європейського Союзу. Ось як таку оцінку дає видання The Hill: масштабні перемоги ультраправих партій на парламентських виборах у Європейському Союзі, які відбулися цими вихідними, ставлять під загрозу підтримку України, оскільки більш скептично налаштовані законодавці посідають дедалі більшу частку місць у законодавчій палаті. Чи погоджуєтесь ви з такими висновками журналістів? Якщо та, так, то що нам з цим робити, можливо, вже зараз на дипломатичному рівні, можливо, вже зараз на рівні Верховної Ради, вашого комітету?
Ну, напевно, не зовсім погоджуюся. Погоджуюся з тим, що серйозне збільшення ультраправих у Європейському парламенті – це є додатковим викликом і ризиком не тільки для підтримки України, а є додатковим викликом і ризиком для взагалі посилення європейської ідеї, посилення самого Європейського Союзу. Це перше. Але, ну, слава Богу, центристські партії, Європейська народна партія, та ж Соціал-демократична партія, ті ж зелені, ті ж оновлені, та Renew, вони всі разом, <coughs> вибачте, всі разом ці партії е, отримали е, все-таки більшість у Європейському парламенті. І я дуже сподіваюся, що вони знайдуть можливість, е, ну, ось на цьому першому етапі сформувати таку, ну, на основі пропозицій європейських країн-членів, таку комісію, яка, ну, продовжуватиме курс попередньої комісії, та і, можливо, цілком вірогідно, є всі шанси, що Урсула фон дер Ляйен продовжить свій мандат на наступну каденцію. Але одночасно ми з вами розуміємо, що е, кожна м, політична резолюція на підтримку України, яка отримувала, ну, там п'ятсот-шістсот голосів в попередньому скликанні парламенту, тепер е, ну, цілком вірогідно буде максимум отримувати чотириста плюс голосів. Це теж більшість, але набагато е, обмеженіша е, більшість. І тому це означає, що ми, як Україна, маємо не просто працювати там на дипломатичному фронті, це не дасть результатів. Це означає, що ми мали би зараз дуже системно пропрацювати, а як ми маємо, яка наша стратегія роботи із суспільствами тих країн, які, ну, от, спродукували таку кількість ультраправих, які якраз і, ну, частково нарощують там свою, свою присутність на, на таких гаслах, знаєте, нібито пацифістських гаслах, а насправді капітулянських гаслах, які обманюють своїх людей в тому, що, ну, якщо там Україна впаде, ну, то нічого такого страшного для них не станеться, та, і вони не усвідомлюють або свідомо ігнорують ті ризики, які, яка, яку несе, яку нес, які несе російська загроза їхнім суспільствам. Тому нам треба працювати з країнами-членами, нам треба працювати з національними парламентами і, безумовно, працювати із європейським парламентом. А це означає реальне об'єднання зусиль різних політичних сил. Це означає Знову ж таки, сплановану, системну, продуману роботу, а не хаотичну і якусь е, ну, таку нахрапну роботу і, і непрофесійну роботу народних депутатів з різними і партіями, і не тільки комфортними партіями. Знаєте, нам, ну, зручно працювати з е, тими, хто нас розуміє, хто нас підтримує, а з некомфортними набагато складніше працювати. Так ось потрібно виробляти спільну позицію, потрібно виробляти аргументи, потрібно виробляти, е, ну, озброювати колег серйозним фактажем для складних е, дебатів, для складних розмов, для складних е, обговорень, для того, щоби е, ну, вигризати продовження підтримки для України. А це нам доведеться робити саме вигризанням.
А, пані Іванно, тоді хочу вам поставити наступне питання. Воно стосується певних лідерських позицій Європи. Перша складова мого питання: наскільки нам важливо, щоб Урсула фон дер Ляєн продовжила все ж таки свій мандат. Вона вже заявила про те, що хотіла б консолідацію всіх проукраїнських сил. Тобто в цій людині і в цій персоні ми вбачаємо як країна перевагу, все ж таки, якщо вона залишиться на своїй посаді. Я правильно розумію?
Ну, безумовно, мені видається, що її діяльність на посаді президентки Європейської комісії, ну, зокрема, під час повномасштабного вторгнення, початку, після початку повномасштабного вторгнення вже Російської Федерації, воно все говорить на користь того, що для нас, ну, таку людину з такою сильною позицією проєвропейською, проукраїнською було би дуже цінно зберегти для нас, тому що, безумовно, йдеться про колегіальний, великий, складний, бюрократичний орган Європейську комісію, але від лідерства в цьому органі теж дуже багато що залежить.
Пані Іванно, тоді спитаю вас наступним чином. Як мені видається, після того, як Ангела Меркель полишила свою посаду, такого яскраво вираженого лідера в Європі на певний час не стало. За моїми такими спостереженнями, це моя особиста думка, на цю роль міг би претендувати Еммануель Макрон. Все ж таки, хто сьогодні, за вашими спостереженнями, тепер мені цікава ваша думка, претендує на таку от лідера, абсолютного європейського лідера, довкола якого, довкола думок якого можуть об'єднатися велика кількість європейських держав? Я не кажу тут про Угорщину, ми її виносимо за дужки.
Знаєте, мені видається, що, ну, з точки зору там очільників країн, а, членів Європейського Союзу, ми, ну, маємо певною мірою такий дефіцит такого а, панєвропейського лідерства, а, яке би могло об'єднати усіх. І, е, знаєте, ну, там, цінуючи велику кількість речей, які, ну, скажімо так, запропонував на політичному столі а, президент Франції е, останнім часом, та, в тому числі і для підтримки України, ми теж маємо розуміти, що, е, ну, мені видається, Франція могла би робити набагато більше з точки зору надання нам військової допомоги. І будь-яка, будь-яке слово, воно повинно підкріплюватися дією для того, щоб ти міг розраховувати, що інші а, теж долучаться і інші теж будуть слідувати цьому прикладу. Так? Ми бачимо там, ну, беззаперечне лідерство Німеччини в багатьох речах, які е, сьогодні є принципово важливі для України. Та, і в цій там намаганні зараз допомогти нам з протиповітряною обороною, і в фінансовому, е, фінансовій підтримці е, України, і, і, і такому намаганні от формувати цю про, проукраїнську коаліцію, але одночасно також бачимо певні застереження і, і, і неготовність е, ну, озвучити, наприклад, речі, що е, ось ми будемо там підтримувати Україну стільки, скільки потрібно для української перемоги. От відбувається ще зараз, завершується конференція е, з е, відновлення України в Берліні, та, і е, ну, був виступ канцлера Шольца, так, але він далі повторює цю фразу: будемо підтримувати Україну стільки, скільки потрібно.
Відновлення, да.
Е, для нас принципово, щоб були лідери всередині Європейського Союзу, які не будуть боятися того, скільки, щоби не тільки сказати, а й почати робити на рівні того, що стільки, скільки потрібно для поразки Росії, для того, щоб Росія була покарана, для того, щоб Росія була ослаблена, ізольована і не могла більше ініціювати а, ну, жодного масштабу будь-яких атак на будь-кого у світі. Це те, що, ну, на той щабель, на який би потрібно було перейти. Ми на даний момент, я думаю, що ми не бачимо такого лідера в Європі, який би е, ну, мав і, е, і сили, і е, готовність, і представляв ту країну, яка могла би повести за собою. Та є, є прекрасні наші колеги, е, абсолютно сильні і, і, і чіткі в своїх переконаннях з тих же країн Балтії, так, але, на жаль, об'єм економік їхніх країн, він не дає можливості повести за собою. Вони прикладом своїм, там, виділяючи серйозний відсоток В В П для допомоги України, та застосовуючи санкційний тиск там проактивно і таке інше. Вони, вони ці речі роблять, але, на жаль, це е, ну, не те, не те лідерство, яке сприймається більшістю країн, а членів Європейського Союзу. Тому ми маємо з цим виклик.
Пані Іванно, сподіваюся, що про подолання цього виклику ми з вами обов'язково поговоримо також в форматі уп Лайф або на інших майданчиках. Хочу подякувати вам за те, що знайшли час для української правди.
Дякую.
Нагадаю нашим глядачам, Іванна Климпуш-Цинцадзе, голова комітету Верховної Ради з <clears throat> Пробачте, голова комітету з питань інтеграції України до Європейського Союзу і народна депутатка фракції «Європейська солідарність» була гостем цього випуску уп Лайф. Реагуйте на нашу розмову в коментарях і, будь ласка, підписуйтесь на «Українську правду», якщо ви у нас вперше.